Друзі, ось такий сертифікат якості дає нам виробник поршневої групи бренду JFD. А це у нас поршнева група трактора МТЗ і трактора ЮМЗ. Підходить вона на двигун ЮМЗ Д-65, МТЗ Д-240 та Д-243. Поршнева група йде, ну, поршень, тобто в комплекті йде у нас на 5 колець на 2 маслосйомних кільця групи М, хорошої якості бренду JFD. Також в комплекті йде поршневий палець в діаметрі 38 мм. Як я вже сказав, виробник дає нам сертифікат якості. Ну, дійсно якісна поршнева, ми їх продали вже дуже багато комплектів, нарікань по них ніколи не було. І, наприклад, по відгуках клієнтів це дійсно дуже хороший варіант поршневої групи. В комплекті також йдуть штопорні кільця, йдуть поршневі кільця, також їхнього бренду JFD. І в гільзу вже йдуть ось такі силіконові кільця. Ну і, звичайно ж, сама гільза. Ось так вона буде виглядати. Хороша якість. В наявності також цього самого типу є у нас поршнева група до трактора Т-40. Кому буде цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті. Оплата при отриманні у вас на місці.